Вітаю вас на каналі. Сьогодні я розповім про Іж Юпітер. Факт один. На другу половину тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року перед конструкторами бюро постало нове завдання – підготовка до випуску мотоцикла Іж Юпітер. Іжевські машинобудівники демонстрували дослідний зразок нової моделі на всесвітній виставці в Брюсселі вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Мотоцикл спочатку іменувався Іж п'ятдесят вісім, а потім був перейменований в Іж Юпітер. Перші дослідні зразки показали досить гарні результати. Потужність двигуна була доведена до вісімнадцяти куб. Факт два. Більш зручною в експлуатації була і коробка перемикання передач, поліпшена змазка підшипників. Виробництво двигунів було організовано на Іжевському механічному заводі. Серійний випуск Іж Юпітер було розпочато у другій половині тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Всього було випущено чотириста сімдесят сім тисяч сімсот сорок сім мотоциклів. Факт три. Габаритна довжина дві тисячі сто п'ятнадцять міліметрів. Габаритна ширина сімсот вісімдесят міліметрів. Габаритна висота тисяча двадцять п'ять міліметрів. Кліренс сто тридцять п'ять міліметрів. Суха вага мотоцикла сто шістдесят кілограмів. Максимальна швидкість сто десять кілометрів в годину п'ять. Місткість паливного бака вісімнадцять літрів. Запас ходу шосе від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Витрата палива шосе трохи більше чотирьох літрів на сто кілометрів. Паливо, бензин з автолом від десяти до вісімнадцяти у пропорції двадцяти п'яти, один. Подоланий брід триста міліметрів.